Вітання всім! Зараз розповідаю про шпаклівку цементну, білу фасадну. Ось о, один із різновидів це С Т двісті двадцять п'ять. Чого? В вологих приміщеннях, таких як ванна кімната, все буде ванна кімната. Е, Люди не хочуть кахель зекономити. Тобто шп- в вологе приміщення не годиться шпаклівка отака гіпсова. Чого? Воно, вона не вологостійка. Е, Цементна, фасадна шпаклівка біла, вона годиться під фарбування, декоративку і тому подібне. Тобто, чого і іменно, а, ось, наприклад, підготували вологостійкий гіпсокартон, а, зармували такі стекловолокном, приклеїли. От, уголки поставили тут нестандартний, е, був, був спеціальний полістирольний, типу американка. І що виходить? Щоб о, тут буде підвищена вологість, а щоб грибок, е, противогрибкова вона вся ця цементна шпаклівочка. Тобто не в звичайних приміщеннях ось гіпсова, можна акрилова, а тут використовуємо по технології, по нормативам тільки цементну шпаклівку. Так само вона шпаклі, шпаклюється, як і гіпсова, з такою самою консистенцією, як сміт-, густа така середня сметана. От. І шпаклюється в два шари, як звичайно, шкуриться під лампочку. І виходить, і хоч фарбуй, хоч, е, хоч не фарбуй, <laughs> хоч шпалери клей. Тобто, до речі, да, в ванній кімнаті допускаються шпалери клеїти, але що вони довговічніше, їх треба потім е, на водній основі лаком скривати два шари. Це буде довговічніше. А так шпаклюємо вологостійкою фасадною білою шпаклівкою, і у вас прослужить в два-три рази більше е, ця, ці стіни, ніж на гіпсовій шпаклівці. Так, вчимось разом. З Богом!